Всім привіт! Не встиг почати знімати відео до доща, тому сижу в своїй альтанці, перечікую, поки дощик закінчиться. Сьогодні хотів вам показати відео, як я їздив за профілями для сонячних панелей на завод, але трішки не встигаю змонтувати, тому це, напевно, буде наступне відео.
Для монтажу саме сонячних панелей на землю.
Профілями я все-таки затарився. Ось тут вони зараз у мене лежать, перевіряються на якість цинкування. Ну, на них прям там шифера накапає. Якраз полежить. Побачимо, поки я відео змонтую, то покажу, поржавіли чи не поржавіли. Ну, в принципі, перший дощик, все нормально. Тут набрав ось такої пешки. Ну і звичайного такого для сонячних панелей вже самого кріплення. Справ дуже багато, тому не встигаю все робити. Але добре, пішов дощик, і у нас воно автоматичне наповнення ставочка працює. Прицепив ось так трубу. І вже хорошо, що не треба водичку доливати. Ну, так як мене запитували про сонячний колектор, коротше, як зробити, щоб підвищити тиск, ну, коли він працює, так як тиску недостатньо, то покажу, як я встановив циркуляційний насос, як його підключив, ну і так далі. Відео сьогодні буде досить коротеньке. Погодка така мряка, коротше. Хоч як бачимо, що сонця зараз немає, але водичка все-таки в колекторі досить таки тепла, можна навіть сказати, що гаряча. Там шістдесят один і дев'ять. Ось так підключений датчик. Я думаю, там навіть буде більше. Градусів сімдесят має набратися. Ну, ось так, шістдесят сім і п'ять. Ми не будемо воду зливати, так як сонечка нема, щоб використовувати її, ну, скажімо так, на користь. Бойлером зараз не користуємось, але він все одно підключений до мережі. Вчора вечором я обнулив ось цей ваттметр і бачимо, що вже сімсот ватт за добу він спожив просто чисто на, ну, на підтримання своєї температури. Ось як бачу, він зараз включений. Ну, стрілочка ось так. Не вимикає, тому що погода така. Скоро не зрозуміло, раптом там колектор буде, ну, не буде вистачати температури в колекторі води, то тоді переключимося на бойлер. Ну, так я ж кажу, ось вже бачимо, циферка помінялась. Тобто за добу, я думаю, десь приблизно кіловата, можливо і більше він візьме на свою роботу. Краник ось тут ось так перекритий, воду звідтіля ніхто не бере.
З колектора труба ось там заходить у будинок, потім іде сюди на ось такий датчик протоку. Після датчика протоку стоїть циркуляційний насос з ось такими параметрами. Тобто, коли у нас вмикається кран, відкривається, спрацьовує цей датчик протоку і включає вже циркуляційний насос, який підвищує тиск в нашій системі. Ну і потім вже після насоса пішло на споживачі. Ось це пішло на мою частину будинку, ну а це пішло ось сюди на душову кабінку. І так як в мене стоїть насос, який качає воду із свердловини, тобто там йде тиск не рівно, скажімо, а більше, там три атмосфери, ну там півтори, ну від трьох до одної атмосфери воно так пригає. Через це ще було встановлено додатково ось такий, скажімо так, редуктор на воду, яким ми, ну я конкретно вирівнюю холодну воду. Тобто я накручую так, щоб тиск, який дає ось той циркуляційний насос, і той, який в мене йде із, ну, із станції, щоб був однаковий. Тут є така регулювальна така штучка. Ми на неї, ну, крутимо вправо-вліво і підбираємо собі тиск, який потрібен. На зиму, коли переходимо на бойлер, до речі, це другий бойлер в будинку, який теж підключений. Ну, тоді ми цей редуктор повністю закручуємо, тим самим робимо тиск такий самий, як в насосній станції, щоб було комфортно митись, ну і так далі. Тут, в принципі, все дуже просто, складного нічого нема. Заходить фаза нуль заземлення, фазу подаємо. Ну, я подавав прямо на сам насос, нуль розмикав ось цим датчиком протоку. Тут є регулювання на спрацювання, тобто можна накрутити більше-менше. Не знаю, в мене, в принципі, воно працює нормально, хоча інколи там вода доходить до дев'яноста градусів. Ну, зараз рукою втриматися не можна, тут у будинку йде розбор води. Ну, зараз насос працював, чи він гуде. Треба його так трішки відхилити. Ну, а так, в принципі, все працює, тут видно все. Протікало, трішки підтягнув, ну і все добре тепер працює. Мій велосипед продовжує модернізуватись. Зробив вже таку закривушку кришку. Ну, не вистачає ззаді елементика. Десь він вже є вирізаний, але ще не встановив. Ну, ось так все позаварював. Не знаю, можливо, шпакляну, можливо, не шпакляну. Ну, поки що ось так вже на ньому катаюсь. Ну, зробив кришечку, щоб водичка туди не потрапляла. Ну і сьогодні в мене на інверторі вже одна тисяча кіловат, яка вироблена від сонця. Заходимо сюди. один мегаватт. Тобто за, за три з половиною місяці ми маємо тисячу кіловат годин вироблення від сонця. І це досить таки непоганий, якщо враховувати, що від маленького інвертора ми ще перекинули двісті сорок кіловат годин. Вже тут в мегаватти воно перейшло. Тобто тисяча двісті сорок кіловат годин вже у нас виробило сонечко. При цьому з мережі через інвертор ми спожили всього-навсього сто двадцять кіловат годин. Це дуже-дуже мало. Ну і будинок, так як у нас бойлери зараз відключені, будинок споживає дуже мало. Ну, за сьогодні п'ять і один кіловата всього-навсього вироблено. Ну, не вироблено, а спожито будинком. Ну, якось так. Батарейка, в принципі, заряджена вісімдесят п'ять відсотків. Цього нам має вистачити, навіть якщо завтра сонечка у нас не буде. Велик проходить модернізацію не тільки по електрифікації, а навіть по гальмах. Цей велик, ну, десь дві тисячі дванадцятого року випуску приблизно. На ньому ніколи не було дискових гальм. Тут були ось такі колодки, вони постійно у мене стираються, так як велик електричний, швидкості там сорок кілометрів на годину, тобто таких колодок треба там, не знаю, п'ять комплектів на сезон. Тому вирішив зробити гальмові дискові тормоза. Ось так встановив диск. Ось така в мене є гальмівна машинка, яка сюди встановиться. І буде вже дисковий, дискове гальмо. Це покращить, <laughs> ну скажімо, літучі якості цього велосипеда. Погода у нас нельотна, тому виконуємо такі більш, скажімо, хатні роботи, які можна робити під дахом. Ну і заодно тут трішки займаюся бджолами, так як вже почався сезон, трішки потепліло, тому активно-активно працюємо. Після похолодання, в принципі, до нас прийшло тепло, і тому всі процеси тут по матках, по бджолах запущені. Вже тут вулики заселені, там бачимо, вони жужжалки бігають. Ну, а сьогодні таке кліпав рамочки, як бачимо, тут ось ціла, ціла, ціла купа таких рамок. Накліпав маленькі, це для нуклеусів, але ж, як бачимо, погода. Погода така взагалі ніяка. Тому працюємо так, як тільки можемо. Частину хазяйства вже виставив ось такими рядочками. Ну і, в принципі, бджілки щось літають, щось намагаються приносити. Як бачимо, ось такими бородами сидять. Зараз би вони літали. У нас акація зацвіла. Ну але ж яка акація, якщо на вулиці ляп-ляп, йде дощик. Ну, в принципі, я думаю, на сьогодні все. Залишається мені замовити е, шуруп. Як воно там, шуруп-шпилька, це є шуруп-болт, яким кріпиться шифер. Також саме кріплення для сонячних панелей. Ну і в принципі вже буду починати, починати монтаж кріплень вже цих на дах. Так що побіг я, коротше, робити роботу. Всім дякую за перегляд. Ну і все, пока-пока, і до зустрічі в новому відео.